Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Якщо висловлюватися стримано дипломатичною мовою, то можна сказати, що світ перебуває у стані турбулентності.
А якщо дати волю фантазії, то Україна в цьому штормі наразі схожа на маленький, але гордий корвет, який, попри всі негаразди, продовжує штурмувати величезні хвилі.
Так сталося, любі друзі, що ми з вами на борту. Тож вибір невеликий. Або боротися за живучість корабля та тримати курс, або склеїть ласти і хлюпнутись в холодну воду.
Але водні процедури в лютому – це не наш метод. Тож вимикаємо фантазію і повертаємось до роботи.
До вашої уваги добірка новин, які ви могли пропустити.
За іронією долі, всі вони так чи інакше мають чорний відтінок, але це геть не про траур.
Тож, друзі, включаємо режим максимальної уваги, готуємо попкорн і поїхали.
Коли в 2014 році російські військові збили над сходом України рейсовий авіалайнер, це здавалося величезною трагедією. Станом на 2025 рік, здається, що про неї вже всі забули. І дійсно, повномасштабне вторгнення з руйнуваннями цілих міст і десятками тисяч загиблих цивільних дещо затьмарює знищення цивільного літака. Проте родичі загиблих пасажирів нічого не забули. І весь цей час намагаються притягнути Російську Федерацію до відповідальності.
Свого часу збиття російськими військовими борту MH17 назвали «чорним лебедем Донбасу», бо ця подія мала суттєвий вплив на перебіг російського тоді ще гібридного вторгнення в Україну. Тінь чорного лебедя. Минулого тижня апеляційний суд Мангеттена ухвалив рішення, яке дозволяє судове переслідування найбільшого банку Росії – Сбербанку. Позов подала родина американця Шанцмана, який загинув унаслідок збиття борта MH17 у 2014 році. Судова справа була ініційована ще у квітні 2019 року. У лютому цього року суд встановив, що Сбербанк здійснював фінансові операції на користь бойовиків так званої ДНР. Таким чином, фінансова установа може бути визнана співучасником тероризму. Примітно, що з метою уникнення переслідування уряд РФ ще у 2020 році викупив контрольний пакет акцій Сбербанку. Москва намагалася використати цей факт у суді, заявивши, що банк є державною структурою і тому не підлягає юрисдикції інших країн.
Крім того, Сбербанк посилався на положення американського закону про суверенний імунітет іноземних держав, стверджуючи, що він захищає банк від позовів незалежно від того, коли саме він перейшов під контроль держави. Однак суддя Джозеф Бянко постановив, що цей закон стосується цивільних справ, зокрема таких, як позов родини Шансмана. При цьому його положення не скасовують норм антитерористичного законодавства. Якби суд підтримав позицію Сбербанка, це б фактично позбавило б Конгрес США можливості переслідувати організації, які фінансово підтримують іноземні терористичні угрупування, наголосив суддя Б'янко. Насправді, це геть не перший випадок, коли російські корпорації юридично визнаються не лише винними у злочинах Кремля, але і безпосередніми цих злочинів співучасниками. Наприклад, у вересні 2023 року окружний суд Гааги ухвалив арешт 50% активів «Газпрому» у компанії Wintershall Noordzee, одному із найбільших видобувачів газу в нідерландських територіальних водах. Це рішення стало знаковим, адже суд визнав «Газпром» фактично альтер-его російської держави, що означає його фінансову відповідальність за борги РФ. Аналогічні наслідки можуть чекати і на Сбербанк. І найголовніше, важливість судового рішення США полягає в тім, що воно може слугувати прецедентом для європейських країн, зокрема Нідерландів, Великої Британії, Німеччини та Бельгії, чиї громадяни загинули внаслідок російського терористичного акту збиття рейсу MH17.
Певно, мало хто буде сперечатись, що період Другої світової війни – це чорна доба для всього людства. Але навіть спостерігаючи сучасну російсько-українську війну, так би мовити, зсередини, складно насправді уявити, що під час Другої світової все це було на порядок інтенсивніше і кривавіше. Що добре, не всі мають щастя спостерігати війну з першого ряду, завдячуючи силам оборони України, до речі. Що погано, через відсутність розуміння реального стану речей, деякі товариші намагаються використовувати тему Другої світової та нацистів як таких не через ідеологію, а заради хайпу.
Американський репер Кан'є Вест, який нещодавно змінив ім'я на Є, знов вляпався у черговий скандал. У своєму акаунті на платформі X він заявив, що хоче, щоб його назвали Ядольвом Гітлером, а також написав, що любить Гітлера, що він нацист і що він вважає, що расистські стереотипи існують не просто так. Усі вони відображують правду. І він ніколи не вибачається за свої єврейські коментарі. Двійка з історії. Кажучи просто, пан Вест, як мінімум на словах, є антисемітом. І це далеко не перший випадок, коли Вест шокує публіку антисемітськими висловлюваннями. У 2022 році його аккаунт у Twitter, нині X, навіть тимчасово заблокували через подібні заяви. Примітно, що Кан'є Вест вирішив зачепити ще й Ілона Маска, звинувативши його в тому, що на нещодавній інавгурації Дональда Трампа той зігував. Репер заявив, що Маск вкрав цей жест у нього. І здавалося б, ну що б нам до того? Але цей мамкін нацист із Беверлі Гілз влітку минулого року, увага, їздив до Москви. І тамошні медіа буквально розпластувались перед ним у позі тотального поклоніння західному генію. Навіть головний ідеолог русского мира Олександр Дугін тоді заявив, мовляв, Кан'є є наш ідеологічний союзник. Здавалося б, після заяв про нацизм російські медіа мали б негайно засудити Веста, адже в РФ виправдання нацизму офіційно заборонене. Принаймні, коли йдеться про Україну, Захід або щось інше, що не вписується в кремлівський порядок денний. Але тут тиша. І це не дивно, адже на Росії можна бути нацистом, якщо це зручно Кремлю. Проте найсмішнішим тут є інше. Бо якщо чорношкірий репер Кан'є Уест справді вважає себе нацистом, то у нього великі проблеми з історією і взагалі з здоровим глуздом. Справа в тім, що оригінальні нацисти з Третього райху мали б до нього, скажімо так, багато питань у зв'язку із їхньою теорією рас. У найкращому разі його б не пустили до нічного клубу, а скоріш за все, пан Вест читав би свій реп десь у концтаборі. Приклади, коли люди підтримують режими, які б їх особисто легко б знищили, свідчать про втрату зв'язку з реальністю. Нещодавні акції підтримки терористичного руху Хамас в країнах Заходу – це історія із тієї ж опери.
Варто зазначити, що диму без вогню не буває, і російські спецслужби активно підтримують подібні виступи, бо хаос всередині ворожої для РФ країни – це вигідно Кремлю і цілком вкладається у так звану доктрину Герасимова. Тож, як би це банально не звучало, але саме критичне мислення і холодний розум у даному випадку є дієвим інструментом захисту.
І ще одна чорна історія. Цього разу про чорний ринок зброї, про уявний чорний ринок. Тобто про ринок, який існує лише в хворобливій уяві про кремлівського пропагандиста Такера Карлсона. Геть не секрет, що абсолютно всі поставки зброї в Україну суворо відслідковуються відповідними організаціями. І попри крайню необхідність, нагальну потребу чи палке бажання, саме наявність такого контролю заважала застосовувати зброю по території РФ доти, доки це не було дозволено офіційно. Мова йде про серйозні речі, бо поставки озброєння – це величезні гроші, колосальна відповідальність і суворий облік. Коротше кажучи, про що можуть потеревенити два проросійських пропагандисти? Звісно, про Україну. А тему розмови можна брати будь-яку, від біолабораторій до чорних трансплантологів. Головне не забути додати – шок, сенсація. Цього разу Карлсон вигадав чорний ринок української зброї.
Такер Карлсон знов відзначився черговими безглуздими заявами. Цього разу в інтерв'ю із проросійським американським пропагандистом Деніелом Девісом він не тільки назвав українців найзаможнішими людьми в Європі, але і витягнув із дна інформаційного смітника старий брудний фейк про те, що нібито Україна перепродає західну зброю мексиканським наркокартелям. Чорний причорний ринок. Українські військові продають величезний відсоток до половини зброї, яку ми їм відправляємо. І це не вигадки, це факт, заявив Такер Карлсон, не надавши цьому факту жодного доказу. Насправді, цей фейк виник ще у далекому 2022 році, коли російські ЗМІ та телеграм-канали спотворили сюжет мексиканського телеканалу. Там ведуча помилково назвала гранатомет АТ-4, який виробляється ще з 80-х років, протитанковим комплексом «Джавелін». Росія миттєво підхопила цю помилку і почала просувати тезу, мовляв, Україна нібито розпродає західну зброю на чорному ринку.
У серпні того ж року олії у вогнище підлив американський телеканал CBS, випустивши 20-хвилинний фільм, у якого прозвучала маніпулятивна теза, мовляв, лише 30% військової допомоги доходить до лінії фронту в Україні. Примітно, що через 4 дні після шквалу критики з боку експертів сюжет видалили із сайту, YouTube-каналу та інших ресурсів цього телеканалу. Фейкові заяви про торговлю зброєю не припиняються і сьогодні. Києву намагаються пришити різні гріхи: торговлю зброєю із терористами ІДІЛ, Хамас чи навіть з італійською мафією. Однак ані розслідувачі із різних країн, ані офіційні перевіряючі не знайшли жодного факту, який би підтвердив ці брехливі заяви. Кажучи просто, маніпуляції, які поширює Карлсон, це геть не жарт і тим більше не помилка. Це свідома участь у російській інформаційній війні, яка має на меті дискредитувати Україну в очах західних союзників. Використовуючи застарілі фейки, вирвані із контексту цитати та просто базарні плітки, Карлсон грає на руку Кремлю, розганяючи антиукраїнські наративи. Варто пам'ятати, що справжні журналісти перевіряють факти, а не поширюють пропаганду. Про що ми, власне, вам постійно і нагадуємо. Отже, на сьогодні це все. Але це ще не фінал.
Вкиди, маніпуляції, вибухи, хлопки і задимлення тривають. Триває війна, яка точиться на землі, на морі, в повітрі, в кіберпросторі та дипломатичній і економічній площинах. І в інформаційній сфері також.
Традиційно все просто. Ми і такі, як ми, намагаємось зробити так, щоб російські пропагандисти і просто брехуни зазнали нищівної поразки. Щоб вони сиділи за пляшкою дешевої горілки або бояришника, сумували і казали один одному: «Это фіаско, братан».
Тож ми просимо вас, шановні глядачі, про допомогу. Під вас треба поставити лайк, підписатись на канал та зробити репост цього відео.
Тож підтримуємо Сили оборони України та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
Тримаємо розум холодним.
А критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!